Так. Скарга слухається слідчим суддею Усатовою при секретарі Козак.
Відповідно до пункту 2.1 розділу 2 наказу номер 139 від 6.04.16 року ГПУ про порядок введення єдиного реєстру досудових розслідувань, затвердженого Генеральним прокурором України, облік кримінальних правопорушень, в тому числі за заявами, які надійшли до НАБУ, здійснюється за дорученням керівника шляхом внесення до ЄРДР відомостей, визначених частиною 5 статті 214. Далі. Пункт 8 частини 1 статті 3 КПК України встановлює коло посад, які підпадають під визначення керівник органу досудового розслідування. Відповідно такою особою, як для даного прикладу, являється керівник ГПД НАБУ. Отже, подання заяви, яка є повідомлення про кримінальне правопорушення, зобов'язувало керівника ГПД НАБУ, тобто Калужинського, шляхом надання доручення забезпечити внесення необхідних відомостей до ЄРДР. Попри зазначене, викладення моєї заяви, відомості до ЄРДР не внесені, внаслідок чого судове розслідування фактично не здійснюється. Ухилення від виконання вказаного обов'язку свідчить про бездіяльність керівника органу досудового розслідування, що тягне за собою карну відповідальність. Крапка.
Так, все у вас.
Да. Строки не прострочив. Тепер по суті справи. Строки не прострочив. Відповідно, виходячи з цього, прошу задовольнити повнооб'ємну мою скаргу і, значить, уповноважити значить, відповідальну особу, а даному це Калужинський, внести до ЄРДР відомості моєї заяви про вчинення злочину. Про що повідомити мене, що вони ніколи не роблять, і суддю відповідності до 129 рисочки 1 статті
Як ще раз називається ГПД?
головний підрозділ детективів. Тобто, якщо ми...
Так у них багато підрозділів.
Ні, один єдиний. Головний один. Тобто, давайте я вам скажу так, щоб ви розуміли структура, що воно таке є. Головний підрозділ...
Та я знаю, що у них
Ні, я просто поможу, бо я раніше теж путався. Тому що мені теж відказують, через звернення громадян йдуть мої заяви, я подаю 214. І ми теж не годували, не могли зрозуміти. А потім я вник в структуру, взяв у них структуру, поїхав в таблицю, переписав у них, сфотографував її. І що пише? Головний підрозділ детективів – це як головне слідче управління в поліції або в СБУ, або в ГПУ. Тобто саме ГПУ, воно не должно вносити в ЄРДР. У них є один єдиний підрозділ, так як міліція. От що таке поліція? Якщо на Василенко хтось прийде у вас відкривати кримінальну справу, ви відмовите і ви не порушите закон. Чому? Бо Василенко, він очолює підрозділ поліції, а не слідчий відділ. Він не несе відповідальність і не має права втручатися у справи слідчого. Ви зрозуміли, ваша честь? Тобто слідчий і Василенко, не дивлячись на тому, що формально він підчиняється начальнику Василенку, так? Але він ніякого права не має права втручатися. А втручатиметься, то його по закону положено судити, того ж начальника. Тому бачите, як закон хитрий, що слідчий, навіть якщо він взагалі самий низькопробний, він підчиняється начальнику слідчого відділу. І начальник слідчого відділу несе відповідальність за його дії тільки, а не начальник відділу поліції.
Тобто так продумана така структура. Тому відповідно до тих статей, що зачитав, ми маємо право, якщо говоримо про 214 статтю, оскаржувати в порядку 214 бездіяльність самого керівника. Якщо НАБУ, то це ГПД НАБУ. Якщо СБУ, то ГСУ СБУ. Якщо ГПУ, то ГСУ ГПУ.